Слава Україні! Розпочалася триста дев'яносто друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза ворожих ударів залишається на всій території України. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах. Протягом минулої доби здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка і Михальчина Слобода Чернігівської області, Атинське, Іскрисківщина, Волфине, Павлівка, Басівка, Юнаківка і Попівка на Сумщині та Басове, Козача Лопань, Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ і Великий Бурлук Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби зламати нашу оборону. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Кремінна, Діброва, Білогорівка та Веселе. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Красне Перше, Дворічна, Масютівка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської, а також Торське, Спірне та Федорівка на Донеччині.